Є такий сайт з продажу нерухомості, називається Realtor.ua. Він такий дуже зручний, я ним теж користуюсь, але сьогодні побачив, що на цьому сайті є рейтинг ріелторів. І дуже дивно він формується, цей рейтинг. А саме, е, якщо ви додаєте більше оголошень, відповідно більше сплачуєте коштів сайту, то ви вище в рейтингу. Тобто, чим більше коштів платите, тим типа ви професійніше. Тобто не професійні якості ріелтора оцінюються, а саме скільки ви платите цьому сайту. Ну ось дуже дивно. І я бачив е, в двадцятки типу кращих ріелторів по рейтингу цього сайту, е, там пару ріелторів. І я з ними знайомий і знаю, як вони працюють. Ну це просто, ну, майже не професіонали точно. А ще є м, людина, ріелтор, м, який на першому місці. Так ось у цього ріелтора п'ятсот двадцять актуальних оголошень. І в основному по оренді. От для мене дуже <laughs> дивно, як вообще можна вести п'ятсот двадцять е, об'єктів, пам'ятати про них, відповідати на дзвінки. Тобто, якщо навіть по кожному оголошенню вам позвонять по одному разу в день, то це п'ятсот двадцять дзвінків. Коли працювати, ну це навіть відповідати на такі, на таку кількість е, дзвінків неможливо. А то ще і щось там показувати. Ну, ну коротше, не знаю. Тобто мене цей рейтинг ось дуже здивував, як так він працює і формується.